Небанальний спосіб освідчитися в коханні. Відтепер зробити пропозицію, подати заяву про шлюб та провести онлайн-церемонію можна у застосунку «Дія». За час роботи сервісу на одруження онлайн подали понад тисячу двісті заяв, а сім'єю вже стали майже двісті пар. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Нова послуга на порталі «Дія» стала справжнім трендом тижня. За три дні українці зробили понад чотириста тисяч пропозицій. Щоправда, натиснули «так» тільки п'ятдесят тисяч.
Послуга нова, динамічно розвивається, кожен хоче попробувати. Ну, це, власне, позитивний момент, який показує, що, що людям це цікаво і люди ним користуються. тисяча двісті сорок сім заяв сформовано, якщо мені не зраджує пам'ять, близько двохсот шлюбів зареєстровано.
Шлюб онлайн у Дії запровадили передусім для військових та пар, які через війну не можуть бути поруч.
Ініціатор формує заяв, заяву, заповняє. Після того, як заповнює відповідні дані, пересилає його партнеру, партнер дозаповнює заяву, обидвоє її підписують за допомогою Дія підпису. Після того вибирають дату власне шлюбу, і шлюб відбувається онлайн. Тобто вже на відповідну дату на Дію приходить сповіщення. Відповідно, перейшовши за цим сповіщенням, двоє партнерів під'єднуються до відеоконференц-зв'язку, участь в якому бере представник ДРАЦСу, який безпосередньо проводить церемонію шлюбу. До доби після проведення цієї процедури вам на ваш додаток приходить безпосередньо свідоцтво про шлюб.
Також у застосунку з'явилися три нові документи. Це свідоцтва про зміну імені, укладання шлюбу та його розірвання.